Так, налаштування мережевого годинничка моделічка 896S. Ще раз глянемо з цієї сторони моди Up, Down, Alarm. Почнемо з аларма. Для того, щоб його виставити, треба нажати кнопочку Alarm і кнопочку Up. Це дуже важливо. Якщо ви його не виставите, налаштування будуть марні. Значить, показуємо. Нажимаємо і ще раз нажимаємо кнопочку Up, з'являється ось такий значочок, будильничок. Все, є. Ще раз переходимо до кнопочки Alarm. І тут перемикаємо будильнички. Наприклад, хочемо налаштувати будильник номер 3. Нажимаємо довго кнопочку Alarm і за допомогою кнопочки Down там виставляємо вниз і Up це знову повертаємо вверх. Ще раз нажимаємо Alarm, переходимо на налаштування хвилин. Налаштували хвилини, нажимаємо кнопочку налаштування, скільки часу буде пілікати цей будильничок. Так само Up-Down. Кому треба більше, кому треба менше. Ще раз нажимаємо кнопочку Alarm. І в нас з'являється 1.7. Це такий цікавий параметр. Скільки днів в неділю буде пілікати наш будильничок. Є ще варіанти 2.6. Ні, а зараз подивимось. Як налаштувати? Значить, нажимаємо Alarm, потім подовжено. У нас же буде виставлений час та хвилини. Переходимо. Хвилини, скільки пілікає, виставлено. І переходимо 1.5. Змінюємо кнопочкою Down чи Up 1.6 і 1.7. Знову, наприклад, вибрали 1.7 і переходимо в режим, <clears throat> повертаємо будильничок. Значить, що таке 1.6, 1.5, 1.7? Це скільки днів в неділю не буде спрацьовувати наш будильничок. Якщо 1.7 один раз в неділю не спрацьовує, 1.6 субота, неділя не спрацьовує, і 1.5 п'ятниця, субота, неділя не спрацьовує. Начебто так. Далі переходимо до кнопочки у нас Up, це у нас перемикання режимів. Ну, вже розказували в попередньому відео. Ну, ще раз, це режим перший, коли буде змінюватись, буде показувати у нас місяць і числа.
Через 15 секунд воно перемикається. Чи може 20, десь так, плюс-мінус. Ось. Якщо не хочете, щоб воно змінювало вам екран, нажимаєте ще раз і залишаєте, більше нічого. Нажимаєте ще раз на кнопочку Up, і все, воно вам залишається на другому режимі. Все. Тут з цим зрозуміло. Потім переходимо основних налаштувань, кнопочка моди. Значить, поїхали. Що тут в нас є? Якщо ми нажимаємо кнопочку моди з центрального режиму, це ми бачимо такі налаш. Це у нас. Так, ще раз. Дні, ні, місяці, це числа. Ще раз нажимаємо у наш режим OFF. Що таке режим OFF? Якщо нажати кнопочку Up, воно його перемикає на ON. Це в нас нічний режим. Поки повернемося за допомогою кнопочки моди в основний режим. Що таке, розкажемо, нічний режим? Нічний режим — це з 18:00 до 6 години ранку в нас буде енергозберігаючий режим підсвічування ось центральної панельки, як відображаються наші циферки, тобто буде 50%. Він по алгоритму налаштування стоїть OFF, тобто вимкнутий. Кому його треба включити, треба його включити в режим ON і налаштувати. Ми можемо в ньому змінювати години, тобто, наприклад, ніж з 18:00 до 6 години ранку, а змінити цей параметр, наприклад, там з 7 там до 5. Покажемо, як це зробити. Нажимаємо кнопочку Mode. Ось у нас режим ON. Це вже ми його включили. І потім подовжено його тримаємо кнопочку Mode. Починає блимати. Налаштовуємо по часам. Переходимо на хвилини. Кнопочкою Up, Up і Down. Кому що треба виставити. Ще раз нажимаємо Mode. Це вже 6 годин ранку. Також змінюємо Up чи Down. Переходимо на хвилини, також Up-Down змінюємо і виходимо з цього режиму. Потім, що тут ще є в налаштуваннях? Якщо довго утримувати з центрального режиму кнопочку моди, ми переходимо 24H.
Для того, щоб змінити на 12, кнопочка Up. Ну, поки залишимо 24H. Знову переходимо до mode і налаштовуємо години. Кнопочка Up-Down. Ще раз mode налаштовуємо хвилини Up-Down. І переходимо знову на центральний екран. Ще в нас є налаштування рік, місяць і числа. Зараз покажемо, як це зробити. Ми нажимаємо на кнопочку Mode і потім ще раз довго утримуємо кнопочку Mode. Так. Все, це рік. За кнопочкою Down, Up змінюємо там, наприклад, на 24. Знову кнопочка Mode. Це налаштування в нас місяців. Наприклад, у нас 9 місяць, ні, 10. І знову кнопочка Mode. Налаштування, наприклад, четверте число, чи там п'яте. І знову нажимаємо Mode. Ну, от і всі налаштування. В деяких людей виникають проблеми, попросили записати. Ну, ось і записали. Ще раз повторюємо налаштування моделічка VST-896S. Ну, начебто все. Якщо виникли питання, пишіть. Ще раз, може, перезапишемо, кому треба. Будь ласка, і до слідуючих відео.